Доброго дня, шановні курсанти. Сьогодні ця тема стосовно курсантів основного рівня другого року навчання. Це вже ті курсанти, які засвоїли літак, польот по прямокутному маршруту і удосконалюють свою техніку пілотування. Сьогоднішня тема заняття – польоти по маршруту в складі екіпажу з використанням радіотехнічних засобів. Я зараз коротенько нагадаю вам, які радіотехнічні засоби використовуються в польоті і взагалі, які прилади використовуються в польоті при польоті по маршруту в складі екіпажу. Це використання показник швидкості, висоти польоту, годинник, курсовий вимірювач У Г Р, курсові кути радіостанцій, аеродромів або широко сповіщуючих станцій, а також автоматичний радіокомпас А Р К п'ять або А Р К десять або А Р К чотири. Вони перед виконанням польоту по маршруту екіпаж виконує графічний малюнок на карті, наносить так, так сказаний скелет маршруту. Карта мірила одна п'ятитисячна, як правило, береться, на неї наноситься аеродром вильоту, початковий пункт маршруту, поворотні пункти маршруту і кінцевий пункт маршруту. Також наносяться курсові кути радіостанцій на кожному поворотному пункті і на конечному. Наноситься е, дистанція проміжку між поворотними, час польоту, а також курс, компасний курс, який польоту по цьому маршруту. Наноситься яка швидкість польоту, у нас застосовується швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину, висота п'ятсот метрів, а також сюди, оскільки це політ по правилам візуального польоту П В П, то наносяться всі ну, як вам, височини, які перевищують сто метрів. Наносяться всі телевізійні вишки, труби ТЕЦів, лінії електропередач, тобто всі височини, які перевищують сто метрів. Коли це все зроблено, далі виноситься штурманський план польоту. На штурманський план польоту переноситься скелет того польоту плана по маршруту, це план по маршруту, То, е, потім виконується інженерно-штурманський план розрахунку ка- кількості пального, т- час польоту, в- які вимоги стосовно другі, чи, чи буде зміна, чи ні, як е, в аварійній обстановці з- повертання з маршруту. Тобто оте все теоретично розраховується і ви- використовується. Польот, правий е, по- помічник командира е, літака бере мапу з мір- мірила з занесенням, у к- командира є штурманський план польоту. Коли са- самоліт, е, літак готовий до польоту, екіпаж готовий, зайняли місто е, в літаку, першим при- при перевірці е, обладнання кабіни все перевіряється, перевіряється е, і годинник. Ви- Виставляється час дві, е, плюс-мінус дві е, секунди, точність е, в- показ- показника годинника. Є годинник добовий, годинник тривалості польоту, а також е, на годиннику включається, ну, тут годинник переключається час польоту, год- це добовий час. От час польоту пішов відрахунок по етапам, по те, проміжкам польоту. Тобто перевірили, перевірили взагалі кабіну, запросили дозвіл у де- диспетчера на виліт. Отримавши дозвіл, ми ви- викон- починаємо виконувати політ. В- Важелем газ повен, щиток десять, ми виконуємо вихід на початковий пункт маршруту. Отпускаємо гальмо, пішов е, ро- розбіг літака, контролюємо правильність показання приладів, швидкість де- дев'яносто, підіймаємо, підіймаємо носове колесо. На швидкості сто двадцять літак плавненько відходить від землі. Ми це побачимо, як пішов варіометр і змінюється шв- висота. То, то ми зараз відділилися від землі, розгон, ви- витримування, взльотна дистанція, витримуємо е, один-два метри для того, щоб розігнати швидкість до е, сто двадцять — сто сорок кілометрів на годину. З вертик-, вертикальною до п'яти метрів. Все. І, і, і виконуємо вихід на по-, поворотний пункт маршруту. У нас, е, п-, початковий пу-, пункт маршруту розташований по курсу взльоту, е, триста сорок два градуси.
На час польоту дев'ять хвилин. Ми дивимося, що ми зараз виконали чотири хвилини. По виходу на початковий пункт маршруту докладом позивний борт п'ятдесят чотири два нуль вийшов на початковий курс, курс на поворотний. Дозволяю. Ми виконуємо поворот на курс двісті сімдесят градусів. Також йдемо з набором висоти і швидкість. Ось ми після взльотного в розвороті двісті сімдесят два. От. І з цим, з цим курсом ми йдемо на перший поворотний пункт маршруту. Як курсова стане по, по стрілочка нашого аеродрому покаже двісті, сто дев'яносто градусів курсовий кут радіостанції. От. От вона підходить. Зараз двісті десять. При курсовому куту сто дев'яносто градусів проконтролювали, що показує стрілочка указатель, показчика курсів радіостанції. Доповідаємо на диспетчерський спортивний підхід. п'ятдесят чотири два нуль виход на перший поворот, і дозвольте на другий. Дозволяємо. І в такій послідовності, як ми виконали виход на перший, другий поворотні пункти маршруту, ми виконуємо виход і на четвертий пункт маршруту. При занятті польоту на четвертому, виходу на четвертий пункт маршруту ми запрошуємо спортивний підход, підхід п'ятдесят чотири два нуль, дозвольте вихід на кінцевий пункт маршруту і заход на посадку. Дозволяю. Получивши дозвіл на виход на кінцевий пункт і заход на посадку, після кінцевого пункту маршруту ми переходимо на канал радіозв'язку з диспетчером посадки і виконуємо заход на посадку і посадку. На цьому закінчиться польот екіпажа по маршруту.